Добре. Отже, що у нас казали про українську пісню? Олександр Довженко казав наступне. Українська пісня – це бездонна душа українського народу. Це його слава. Дійсно, тому що саме в піснях ми дізнаємося про те, що людина має на душі, які вона емоції має і тому подібне.
Хорошо.
Пані Софію, перепрошую, ви щось сказали? Все гаразд? Так? Добре. А що казав такий чеський учений, як Неєдли? Він сказав, що українська пісня має так багато мистецьких вартостей, що їх неможливо перелічити. Це мистецтво глибоко народне тому, що з нього безпосередньо промовляє до нас своєрідна чиста душа українського народу. Гарна ця душа. Таке саме і її мистецтво. Антон Чехов, російський письменник, частково навіть українського походження, він сказав наступне, що Україна дорога і близька моєму серцю. Я люблю її літературу, музику, її чудову українську пісню, сповнену чарівної мелодії. А хорватський учений письменник Люкшич сказав інше. Українська народна поезія найбагатша і найкрасивіша у Європі. Вона відзначається великими мистецькими вартостями і поетичним натхненням, влучністю вислову та має в собі щось зворушливе, величаве, щось чутливо чуле і самовите та живописне. Одразу має питання, чи зустрічали ви зараз якісь слова, які ви взагалі бачите вперше? Думаю, ні, так? Всі слова нам зрозумілі, правильно, Лелі? Добре. Наступне питання маю до вас. Скажіть, який з цих висловів вам найбільше сподобався?
Про живописницю.
Так. Бо ми дійсно можемо що? Пісню порівняти з чим? З нашим якимось живописом, бо пісню ми теж щось пишемо, описуємо. Добре, гаразд. Отже, якраз ми приходимо зараз до висновку і все ж таки повного визначення, що таке пісня. Підсумовуючи все, що ви сказали, так воно і є, що пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Як ми можемо зрозуміти, що це перед нами пісня? Ну, по-перше, це певна строфічна будова, тобто певними строфами. Потім дуже часто повторюються вірші строфи, тобто буде у нас приспів. Ну, думаю, що такий приспів знаємо, так?
Сподіваюсь, так. Добре. Розмеження заспіву і приспіву. Це ж у нас рефрен. Є виразна ритмізація, тобто має бути певний ритм, у якому співають наші співаки. Є музичні звучання. Знову ж таки, непреривно пов'язане у нас воно з ритмом. Є певний паралелізм, тобто побудова речень приблизно в однаковому стилі, і в основному має бути у нас однакове закінчення, так, рима на повторенні, щоб просто гарно слова лягали, гарно звучали. Ну і стараємося робити просту будову, тому що якщо ми почнемо говорити складними реченнями, як воно буде звучати? Уявляєте собі? Важкувато, чи не так? Досить важко. Отже, зазначте собі, дівчатка, що таке пісня. Словесно-музичний твір призначений для співу.
Я вже записала.
Добре. Забігаючи наперед, скажу, що з української літератури на наступному уроці я вам зроблю невеликий тестик, як я тоді обіцяла із мови, за сьогоднішньою темою. Добре, він буде маленький-маленький. Це буде наша додаткова оціночка. Кажете, коли допишете, щоб я могла витирати нашу дощечку. Добре?
Я все.
Добре. Софія, ви дописали?
Да.
Супер, прекрасно. Отже, переходимо до наступного поняття, таке як соціально-побутові пісні. Те, що питала на початку уроку, що таке соціальний, що таке побутовий. Отже, це дуже великий масив народних пісень. Велика-велика, превелика група, де розповідається про якісь економічні, політичні і різні соціальні умови життя різних людей, і також про їхню роль у становленні українського суспільства. Як ви можете розуміти це поняття? Тепер давайте спробуємо своїми словами пояснити, як ви його розумієте.
Що таке? Що це таке? Соціальна?
Ну, це пісні про якісь народи, про їх повсякденність, як я розумію, про їх історію.
Так, правильно. Добре. Прекрасно. Тоді зараз з вами будемо рухатися далі.